Привіт-привіт, друзі! Сьогодні прочитав надзвичайно цікаву статтю на The Guardian, яка мала заголовок «Це лежить в основі всього, як все більше родин Британії переходять на роздільний бюджет». І стаття дуже цікава. Перше, вона каже, що роздільний бюджет набирає популярності у Англії, що вже кожна третя родина, ну, подружжя, чи як назвати партнери, вони живуть на роздільному бюджеті, що сильно зростає порівняно з попередніми роками. І також приводиться дуже багато всяких цікавих там персональних історій, як люди живуть, кому подобається, як вони планують свій бюджет. А також в якихось конкретних випадків окремих е, сімей. І деякі з них навіть у мене викликали, викликали деякий резонанс, бо я сам знаю, власне, дуже схожі історії, які я не дуже розумію. От, наприклад, одна із історій із статті – це про те, що подружжя, коли вони зійшлись разом, я точно не пам'ятаю, що вони одружені, що вони просто як партнери, да, це як cohabitants, типу сожителі. <laughs> Вот, вони вирішили, що коли вони почнуть разом жити, то вони будуть ділити свій бюджет п'ятдесят на п'ятдесят, що не дуже мені зрозуміло, оскільки а, жінка заробляє тридцять п'ять тисяч, а чоловік двісті тисяч фунтів на рік. І в результаті, коли вони почали думати про те, щоб завести дітей, а, жінка вирішила відмовитися від цієї ідеї, оскільки чоловік не готовий був змінити підхід до розподілення бюджету, а вона через те, що вона, їй треба було б в декретну відпустку, вагітність, вона би втратила роботу і їй потрібна була би якась допомога, так? От тут бенефіти якісь е, отримати від держави, але оскільки її партнер заробляє так багато грошей, їй нічого не світить. А так як вона, будучи в декреті, не зможе заробляти грошей, вона не зможе, по-перше, викладати ці гроші в спільні якісь їхні там кошти, а також витрачати на себе, тож вона вирішила взагалі не заводити дітей. Для мене це якийсь пф, я не знаю, якась дичина. Я взагалі не розумію. Тобто, через те, що ви не змогли домовитися за гроші, ви вирішили не заводити дітей, а навіщо ви взагалі разом живете? Це взагалі, чи це правильне було рішення взагалі заводити якесь життя разом, і може добре, що ви не завели дітей, бо такі питання, ну, я розумію, що це важливо, але хіба це важливіше, ніж щасливе подружнє життя з людиною, яку ти любиш? Ну, добре. А інша історія взагалі у мене викликала дуже такі емоції, бо я знаю, власне, людину, яка зустрічалася, хлопця, який зустрічався з росіянкою, і він мені каже, що ось розкажи мені, як у вас відбуваються взаємовідносини, бо ця дівчина, росіянка, вона живе вже в Англії там більше десяти років, але вона взагалі не відкладає гроші на майбутнє, в неї немає нічого на пенсійному фонді. Я за неї весь час плачу, куди ми ходимо, там в ресторани чи кудись, і через те, що у неї немає ніяких заощаджень, я не хочу з нею заводити, ну, я там дуже сильно вагаюся, чи заводити з нею якісь відносини, оскільки я не хочу, щоб на старості років я за неї там тягнув все і витрачав на неї кошти. І також у цій статті проводиться інший приклад, що також е, жінка вирішила е, не продовжувати відносини з потенційним партнером, оскільки він був не багато заробляв, і у нього було мало грошей на пенсійному цьому фонді, і тому вона планувала, що старість буде такий дисбаланс, і вона не хоче, щоб у старості, значить, були якісь проблеми фінансові. Тож ні. Знаєте, ну, я розумію, що ця країна, де е, комфорт життя – це дуже важливо. Комфорт життя в плані жити, як тобі хочеться, що люди навіть вирішують там тричі думають, чим взагалі заводити дітей, бо це внесе якийсь дискомфорт у той режи, ритм життя, в якому вони звикли бути. Ну і також ось про старість, вони не хочуть відмовлятися від тих своїх е, звичок, які вони мають зараз, які вони планують підтримувати протягом свого життя. Тож так вони вирішують е, через фінанси не заводити стосунки з тим, хто не може фінансово підтримувати їх. От, і мене цей знайомий питає, що от як це у нас відбувається, чи е, також е, там чоловік платить за, дружу, за, за, за дівчину, коли вони там на побачення ходять. А як взагалі це відбувається? Я у подружжі живу вже десять років. І так, у нас спільний бюджет. І до цього я п'ять років зустрічався зі своєю майбутньою дружиною. І так, я платив часто, коли у нас були побачення, вона платила за себе періодично, я платив за нас. І мені здається, що питання усіх от фінансів, типу, слухай, а підемо там в, не знаю, в якийсь там ресторан, сьогодні ти платиш, завтра я плачу, почекай, почекай, а вчора ми їли там таке, а сьогодні ми їмо іншу страву, яка набагато дорожча, тож я тобі винен, там ти такий сидиш, тобто ти розмовляєш про любов і про щось таке, там, про якісь плани на майбутнє, а потім ти починаєш е, охайненько там олівцем записувати, які у кого витрати і хто кому скільки винен. Якось так. Ну, <laughs> яка романтика, мені взагалі не дуже це зрозуміло. Але ну, я розумію, що сучасний час – це коли е, рівноправність, коли жінки хочуть е, заробляти скільки, скільки чоловіки, це зрозуміло.
А, і в Європі це значно сильніше проявляється, що ось нема такого, що там, да, от, наприклад, навіть в таких малих речах, як уступити місце. Так? От у нас в Україні в транспорті ти завжди уступиш місце там тим, хто старший, і дівчатам, жінкам також, і вагітним. Тут ніхто не уступає місце в транспорті, навіть якщо у, у жінки там живіт вже розміром з м'яч, ніхто не буде уступати, бо всі тут такі рівноправні. Хлопці будуть сидіти, дивитися на вагітних жінок або просто на дівчат, ніхто не буде уступати. І так же само всі на своїх, от, значить, бюджети свої рахують, і повне-повне рівноправ'я, яке зводиться до того, що, як навіть була картинка в цій статті, що сидить, значить, подружжя за столом з олівцями і записує, хто скільки що винен. І ось цей момент мені взагалі дуже незрозумілий. Тобто, от я не знаю, от, наприклад, якщо люди мають якісь, ну, там, кошти вони складають на якісь спільні витрати, там, на, на купівлю продуктів в магазині. А якщо я люблю дуже сильно червону рибу і там чорну ікру, а моя дружина їсть одні тільки там салатики, травичку, то мені треба дуже таку серйозну калькуляцію вироблю, виробити, скільки що коштує, так, скільки ти їси там, ага, скільки продуктів, а скільки я витрачаю. Чи як? Чи тут вже можна все ж таки якесь послаблення зробити? А якщо я раптом вирішу купити якусь дорогоцінну, не знаю, продукт в магазині, то також мені треба буде потім якось віддавати чи що. Ну і дуже багато інших речей, так? От, якщо, не знаю, у мене проблеми, ну, не знаю, з зубами. Раптом мені там треба полікувати купу зубів. <laughs> Я, мені не вистачає грошей. То я беру в борг у свого партнера, чи як? Ну, як це взагалі? Якщо я втратив роботу, там довгий тривалий час не можу знайти роботу, то мене буде підтримувати мій партнер якийсь час, чи ні, чи буде мені в той же в борг під відсотки записувати те, що я буду за його рахунок жити. Бо навіть у цій статті, знову ж таки, була така приклад, що значить, жінка жила зі своїм партнером, вони вирішили розділяти бюджет у сімдесят на тридцять відсотків, тобто вона витрачала сімдесят, він тридцять, бо вона заробляла в два рази більше за нього. І вони планували в якийсь момент придбати будинок, почали відкладати на цей бюджет на будинок, але чоловік, музикант, і він, значить, частенько гроші витрачав не на будинок, а на купівлю музикальних інструментів дорогоцінних. У них через це там почались якісь конфлікти.
Потім через декілька років там, чи через якийсь час, значить, вони розійшлися, і вона себе відчула от настільки кинутою, обманутою, що він, значить, за її рахунок жив і там свої якісь власні, власні потреби задовольняв. Ну, так, фінансові питання взагалі це така річ доволі складна, і дуже часто всюди фінансові питання викликають якісь час від часу конфлікти. Це зрозуміла річ. Але мені здається, що ця от фіксація на тому, що хто скільки де там грошей, кому винен. Якщо, наприклад, людина там, не дай Боже, отримала інвалідність і більше не може працювати, то тепер виходить, що її ситуація ризикована, бо партнер не хоче змінювати свої а, якісь хебіти, так, і вже не хоче підтримувати свого партнера, бо тепер дисбаланс у цих фінансах, які вони витрачають. Ну, тобто, як це взагалі може працювати? І, знаєте, мені здається, що це, це ще корелюється з цим трендом таким. От, я вперше це для себе усвідомив, коли жив у Нідерландах. Там дуже-дуже популярна тема. Там взагалі ще більше сімей живуть з роздільним бюджетом, ніж у Англії. Там більш навіть така просунута система, що вони розділяють. У них є спільний бюджет, в який вони відкладають разом, у них є там окремі бюджети, якось вони там ділять, значить, загальний рахунок, окремі рахунки. І там дуже поширена річ, що люди живуть не подружжям, так, оформленим офіційно, а живуть як от партнери, так як я вже казав, що вони а, просто от ніяк не оформлюють свої відносини, вони заводять дітей, вони там купують спільне майно а, і живуть. І саме серед, серед цієї категорії людей дуже поширений оцей от майже завжди роздільний бюджет. А, факт такий, що ось ці подружжя, які не подружжя, а ці партнери, ці сожителі, <laughs> вони розлучаються в чотири рази частіше, ніж ті, які одружені. У них часто там прописані якісь, значить, правила, якщо там вони купили загальний будинок, хто скільки в нього вклав, як він буде ділитися кошти на цей будинок у разі розлучення, там будуть ділити всі ці от моменти. Тобто вони дуже сильно це все на цьому фокусуються, на фінансовому питанні. У той час, як ті, які одружені, вони, значить, по-перше, рідше розлучуються, а по-друге, часто частіше один іншому довіряють. Ну, у нас в Україні, звісно, кількість таких розлучень дуже висока, хоча нема цієї популярності, так, просто от, ще не настільки популярно просто жити разом, будучи неодруженим. Ми такі більш ортодоксальні, от у нас такі традиційні цінності, <laughs> так, як би це не звучало зараз.
А, і чоловік вважається тим, хто заробляє кошти, а дружина, яка от, значить, вона підтримує порядок у домі, що я вважаю також дуже серйозною роботою, дуже великою, яка вимагає дуже багато зусиль. І це насправді дуже сильно оцінюється. Тобто, якщо у родині, наприклад, навіть є свої ролі, то це окей. Хоча, ну, зараз зрозуміло, що йде такий тренд на зміну цього всього, і також в Україні, бо жінки починають заробляти більше і більше, вони здоганяють і переганяють чоловіків, і вже ці питання, вони як робляться не такими чіткими, да, не такими очевидними. Вже часто буває таке, що чоловік, наприклад, може бути, як там, доглядати за дітьми, у той час, як дружина працює, знаю таких багато випадків сам по собі. От. Але суть така, що мені здається, оці всі розмови про роздільний бюджет, про ось ці партнерські відносини не оформлені, це все про те, чи це правильний партнер, чи це та людина, з якою варто жити. Бо якщо у вас різні погляди на те, як витрачати кошти, або що для вас важливо, або там яку іграшку ми будемо купувати нашій дитині, якщо у нас немає однакового кількості грошей, тому ми будемо купувати щось дешевше. Або навіть такі випадки, які тут часто також можна зустріти, де подружжя, партнери їздять у відпустку у різний час, у різні країни, окремо один від іншого, або хтось собі це може дозволити, а інший не може дозволити більш дорогу відпустку, тому вони там хтось їде у кемпінг в лісі, а хтось їде у, значить, отель Ріц десь там на Майорці. Тобто, можливо, справа в тому, що це неправильний партнер, що у вас немає довіри з ним, що у вас немає спільних поглядів, у вас немає такого об'єднуючого фактора, який нівелює необхідність зводити бюджети і вираховувати, хто кому скільки висить, скільки винен. Бо як би там не було, як би там не було би проблематично питання грошей і важливим, але мені здається, що ось ця калькуляція весь час, хто скільки вклався, вона саме є тим фактором, який в першу чергу псує відносини у перспективі, я не знаю, короткій і далекій, що вам любе питання, там, наприклад, ти там не доклав скількись то грошей, або ти там, я тебе чекаю, коли ти підеш на роботу. Це, звичайно, викликає tension, викликає якесь напруження, але коли ви офіційно ці зводите в речі, коли ви прописуєте кожен пункт контракту, це є цим руйнуючим фактором для родин і руйнуючим фактором для планів на майбутнє, і також фактором того, що, можливо, цінності не саме головні в грошах, а саме головне в тому, щоб була родина, щоб була людина, яка тебе завжди підтримує, щоб були, не знаю, діти, які тебе будуть любити, яких ти будеш любити, заради яких ти будеш жити і планувати своє майбутнє. Чи як? Ну, ось мені здається, що в цьому плані я, мабуть, не, не європеєць, так? Я українець, мені цього не збагнути. Але мені цікаво послухати вас, друзі. В першу чергу дуже цікаво послухати, як, як ви плануєте, якщо у вас є партнер, бюджет, у вас спільний бюджет чи окремий. Я взагалі думаю, може я навіть запущу таке опитування у себе на телеграм-каналі. До речі, от залишу на нього ку ар-код посилання. Будь ласка, приєднуйтесь, якщо ви ще не там. Дуже цікавий канал, дуже багато цікавих людей там. Я запущу опитування стосовно ось цього бюджету. Мені цікаво, як живуть українці. І розкажіть, будь ласка, свій власний досвід. І поясніть мені, чим роздільний бюджет, якщо ви не згодні зі мною, краще, ніж спільний. Або навпаки, якщо згодні, підтримайте мої слова. Ну от і все. А, трошки затягнув, але класних вам вихідних і до нових зустрічей. Пока-пока.